Прошу, подивіться нову серію мультфільму «Жрун» на каналі. Знайдете там і першу серію. Дуже важливі ваші підписки, репости, коментарі. Дякую за це дуже. Посилання у шапці каналу та у спільноті. Та через пошук по запросу «Жрун» на Ютубі все знайдете. Підписуйтесь, дивіться, дякую, піднімайте собі настрій. Також, звичайно, посилання в описі під відео. До речі, коли канал цей з мультиком розкрутиться, то буде йти звідти допомога на Зе Се У в нормальному об'ємі.
Вітаю вас усіх. Українські депутати з кожним днем все більше потрапляють в об'єктив українських правоохоронних органів. Але що це такі за репресії і чи дійсно це репресія, або, можливо, вони отримують по заслуги? Зараз я разом з вами спробую розібратися, тільки невеличке прохання підписатися на цей YouTube-канал. Першим, хто буквально сьогодні почав кричати про репресії, про політичний тиск на нього, про те, що відкривається замовна справа, це став народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко, якого кажуть, що він в майбутньому буде створювати партію, яка буде політично орієнтована, умовно кажучи, на так званих ухилянтів. Партія ухилянтів. В чому там суть справи? Є така депутатка від фракції «Слуга народу» Ліза Богуцька. Ось вона, ця Ліза Богуцька. Так от, ця Ліза Богуцька, вона написала заяву в Печерський суд. Печерський суд – це там, де відомий, всесвітньо вже майже відомий суддя Вовк. Аби Печерський суд зобов'язав Офіс Генерального прокурора розпочати проти Олексія Гончаренка кримінальне провадження за, увага, державну зраду і за перешкоджання діяльності Збройних сил України. Гончаренко після цього вийшов у себе на Ютубі, у себе в Телеграмі і сказав, що ця справа абсолютно замовна. І що Зеленський особисто дав наказ це зробити, тому що Гончаренко критикує президента і висвічує всі гріхи, всі проблеми, які тільки стосуються нашого сонцесяйного гаранта.
Бо оцей.
Котрий?
Погана картинка.
Ага, а тут, а це, а це взагалі супер класно показує.
Зараз.
Ага, це, це шикарніше показує. Включений дрон і показують детектори. Частота один і два, так?
Так, але насправді кого треба взяти за яйця по великому рахунку, так це треба брати за яйця слуг народу. Ну ми ж прекрасно знаємо, це фактично секрет Полішинеля, що після того, як відбулися останні парламентські вибори в дев'ятнадцятому році, і слуги народу, які раніше ніколи не мали відношення до політики, зайшли у Верховну Раду, певний час про це всі говорили, про це всі писали, це реально секрет Полішинеля. Їм платили від п'яти до двадцяти тисяч доларів в місяць за те, аби вони зелені кнопочки свої натискали так, як треба. І це зараз не мої вигадки і не мої історії. Довести в суді поки що ніхто цього не довів. Але знаєте, як кажуть, ще не вечір. І колишній, точніше нинішній очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко дав свіже інтерв'ю Укрінформу, в якому розповів, що на даний момент щодо чинних народних депутатів дев'ятого скликання вже відкрито сорок одне кримінальне провадження. сорок один підозру отримали народні депутати. З нинішніх загалом, якщо дивитися за останні десять років після моменту створення антикорупційних органів НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, то вже сімдесят дев'ять депутатів зашкварилися в умовних справах. Запитайте, чому так мало? Чому так мало? Тільки сорок один депутат, тому що там вже у правовладній більшості значно більше депутатів і всім нібито платили. Ну, Клименко пояснює це дуже просто. Він, звичайно, не скаже, що не по всім дана була команда ФАС. Причому ми пізніше зараз розберемося, хто саме може давати і хто... Ну добре, не буду казати, хто дає, ми ж не знаємо, ми не доводили цього. Хто може дати по депутатам команду ФАС для того, аби відкривати кримінальне провадження і оголошувати підозру? Так от, Клименко каже, що не всі генпрокурори готові одразу погоджувати клопотання, давати дозволи на проведення заходів, які просить спеціалізована антикорупційна прокуратура. І плюс не завжди є можливість проводити ці заходи. Для цього потрібно володіти оперативною обстановкою. Ще що розповів Клименко. Він розповів, що, виявляється, до повномасштабної війни нардепи отримували до двадцяти тисяч доларів на місяць за голосування. Потім, коли почалася повномасштабна війна, цю історію, цю практику виплат вона була скасована і перестали платити. Потім поступово ці виплати він розповідає, ну щось він знає, значить, це ж не мої слова, це Клименко у своєму інтерв'ю Укрінформа розповідає. Він каже, що потім поступово ці виплати вже під час повномасштабного вторгнення почали поновлювати. У мене питання, звідки беруться ті гроші?
Ну, хто конкретно видає? Тобто ця каса, ця скринька, звідки приходять депутати, їм видають п'ять тисяч або двадцять тисяч доларів. Але звідки в цій скриньці ті гроші беруться? Значить, десь вони ті, хто ж це ж не Тимур Міндіч туди складає, або теоретично Тимур Міндіч туди і може їх складати. Але де, звідки їх бере Тимур Міндіч? Так от він розповів Клименко, що депутатам вже в час повномасштабної війни, коли їм поновили ці виплати, то платили від тисячі до двох тисяч доларів. І потім поступово ці виплати почали збільшуватися і згодом відновилися до тих п'яти тисяч доларів на місяць. Ми ж пам'ятаємо, була розповідь і були обшуки НАБУ, і, до речі, народний депутат Ярослав Железняк розповідав про те, що в грудні НАБУ провели обшуки у депутатів транспортного комітету, і тоді підозри отримали Євген Півоваров, Ігор Негулевський, потім Юрій Кісіль, і також підозру мав би отримати Юрій Каявченко. Це тут як і Юзік з дев'яносто п'ятого кварталу. Але Юзік нібито встиг виїхати з України, тому підозру йому ніхто не дав. Але якби він залишався в Україні, як повідомило «Дзеркало тижня», то він теж отримав би підозру від Національного антикорупційного бюро. Ну і, звісно, тим, що депутати залишилися такі злиденні після початку повномасштабного вторгнення, що їм же ніхто не видає двадцять тисяч доларів, що опустилися виплати від тисячі до двох тисяч доларів, що потім ледь піднялися до п'яти тисяч доларів. Ну, не можна було не скористатися для того, аби розвалити, як чули це на плівках Тимошенко, цю кляту монобільшість. І теоретично поки що Національне антикорупційне бюро і прокуратура звинувачують Юлію Володимирівну у тому, що вона намагалася розвалити цю монобільшість і підкуповувати депутатів провладної фракції, оскільки їм своя фракція не платить, вона їм пропонувала: ну так ходіть до мене, буду платити вам я, але ви будете голосувати так, як я скажу, а не так, як скаже Офіс президента. І таким чином створити у Верховній Раді такий політичний колапс і повністю зруйнувати цю вертикаль, коли повністю все, що відбувається у Верховній Раді, підконтрольно Офісу президента. Умовно кажучи, як з Банкової подзвонили, так Верховна Рада і проголосувала. Вона це хотіла повністю зруйнувати, поміняти повністю коаліцію, сама стати або спікером Верховної Ради, або прем'єр-міністром і таким чином обрізати криво президенту Зеленському. Так от, у понеділок було чергове засідання вже апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, де прийшла Юлія Тимошенко оскаржувати запобіжний захід, який було обрано, а ви, якщо не пам'ятаєте, то їй обрали запобіжний захід у вигляді завдатку майже тридцять три кома п'ять мільйони гривень.
От ви бачите, що Юлія Тимошенко, вона прийшла на засідання антикорупційного суду вже не сама. Вона прийшла з чоловіком, але спершу вона на засіданнях була з чоловіком, а тут вже з нею прийшла і донька її, Євгенія Тимошенко. І от прямо вона зворушлива картина. Вся родина підтримує Юлію Тимошенко. Вся вона така прекрасна, вся вона така страждалиця. І значить, оця спроба, оця велика спроба закрити Юлію Тимошенко за ґратами, або принаймні закрити Юлію Тимошенко рота, вона набуває таких ознак великого політичного протистояння з владою. Гучного, дуже великого протистояння з владою. А Юлія Володимирівна, як ви знаєте, вона вміє будь-який скандал обернути так, аби в цьому скандалі виглядати жертвою. Вона дуже добре вивчила український менталітет і знає український менталітет. Дають тому, кого шкода. А особливо, якщо в Україні ображають жінку, це обурює всіх без винятку. Юлія Володимирівна це прекрасно знає. І вона в будь-якому зашкварі, в корупційному скандалі вміє вийти жертвою, вийти страдаліцею, на яку тисне режим, яку намагаються закрити, понедірити, зганьбити, оббрехати і так далі. Тому це дуже чарівато для нинішньої влади. От згадаємо історію. Хто не пам'ятає історії, той не має майбутнього. Згадаємо всі режими, які намагалися якось тиснути на Юлію Тимошенко. Всі вони впали. Кучма намагався закрити Тимошенко. Де Кучма? Немає Кучми. Ющенко посварився з Тимошенком. Він там якось намагався її засунути. Звичайно, не намагалося її ув'язнити. Де то Ющенко? Вже забули, як то Ющенко виглядає. Режим Януковича. Намагався теж запхнути Юлію Тимошенко у в'язницю до буцигарні. В результаті Юлія Тимошенко вилетіла з тієї буцигарні на інвалідному візку одразу на Майдан. Де Тимошенко? Досі в парламенті очолює власну фракцію. Де Янукович сидить в Москві чи в Ростові у своїй квартирі? Юлія стоїть, Юлія стоїть. І ті, хто списали її, ви чекайте. Ви ще почекайте. Вона це Юлія, це тертий калач. Вони багато чого бачили. От хто незламний, хто незламний. Так оце Юлія. Вона по-справжньому незламна. От вона дійсно людина незламна. Я не виправдовую її зрадливих поступок, але вона ще той хижак, та її так просто не зламати. Як пам'ятаєте, співала Лайма Вайкуля. «Ще не вечір, є ще не все погаслі огоньки, так от Тимошенко ще дасть усім їм просратися. Я в цьому не на секунду не сумніваюся. Ми ще побачимо, як виростуть її рейтинги завдяки цій справі, яку проти неї відкрили Національне антикорупційне бюро, і за секунду я спробую вам пояснити. От, до речі, напишіть мені зараз у коментарях, От як ви думаєте, ця справа проти Тимошенко? Оце замовна справа? Чи це реально? Ну, дійсно вона попалилася, дійсно її спіймали. І те, що я кажу, що Тимошенко ще покаже, що в неї є прихильники, якщо ви думаєте, от під судом зібралися в неї цілий фан-клуб. Подивіться, люди прийшли, Тимошенко – голос людей, приберіть НАБУ. Плакати, репресії – це не реформи. Подивіться, вона переможе, ви розумієте? Хтось скаже, що вас або це замовні люди, які прийшли за гонорар, або це божевільні бабусі. Але я вам скажу, що оці божевільні бабусі, яких ви такими вважаєте, то вони якраз таки, це ті люди, які стабільно ходять на вибори як на роботу. Оцей залізобетонний електорат, який і в дощ, і в сніг, і в град, вони прийдуть на виборчу дільницю, і вони прийдуть, і вони проголосують за свого улюбленого кандидата. Але щоб ви не думали, що тільки божевільні бабусі прийшли підтримати Юлію Тимошенко, відома медійна відьма Марія Тиха, вона теж прийшла підтримати Юлію Тимошенко. Це та Марія Тиха, яка дає чіткі прогнози, коли, куди і як будуть прильоти. Та Марія Тиха, чиє інтерв'ю було дуже скандальним, тому що вона розповіла, що до неї звертаються і політики, і родичі політиків, і вона допомагає їм там і порчі накладати, і бісів виганяти, і тому подібне, і яка працює з найбагатшими людьми нашої країни. Вона про це розповідала у своєму інтерв'ю. Для чого, дивіться, тепер розберемося, відбувається тиск правоохоронних органів на наших депутатів. Всі наші депутати, жодного українського політика немає святого. На кожного є що зібрати. На кожного є папочка і у кожного рильце в пушку. І всі політики без винятку брехуни. Всі вони брешуть, немає жодного політика, який казав би виняткову правду. Такого не буває. От апріорі немає і бути не може від слова взагалі. Але якщо, умовно кажучи, для чого до них приходять правоохоронні органи? Якщо це українські правоохоронні органи, тобто це не НАБУ і САП, то це означає, що десь ці депутати повірили в себе, відчули сміливість і якось вирішили показати, розпушити свого хвоста. Тобто заважають будь-яким чином Офісу президента, і до них приходять українські силовики. А от якщо, умовно кажучи, заважають ручному управлінню з банкового парламенту, а якщо це вже НАБУ і САП, які є друзями наших американських партнерів, то це означає, що ці депутати заважають американцям через Офіс президента і далі через парламент проштовхувати ті рішення, які їм необхідні. А відповідно потрібно здійснити на них певні тиски.
Для цього використовуються ті силові органи, які є друзями наших західних міжнародних партнерів. Сподіваюся, ви розумієте, про що тут йде мова. Звичайно, можливо, тут є певна договорничок. Тому що, дивіться, західні наші партнери для того, аби приймалися в українській владі ті рішення, які їм потрібні, вони мають домовленості з Офісом президента. Далі Офіс президента спускає це все у Верховну Раду. Верховна Рада своїм голосуванням це все легітимізує. Але, умовно кажучи, Верховна Рада, уявімо собі, не хоче легітимізувати. І цьому заважають депутат Пупкін, Васькін, Тимошенкін. І тут, а в принципі, Офісу президента на допомогу приходять наші західні партнери, які дружать з НАБУ і САП, і можуть сказати: слухайте, хлопці, зверніть увагу на таких-то і на таких-то депутатів, тому що вони там щось почали викабінюватися. Треба їх правильно взяти за Фаберже. І тоді приходять антикорупційні органи, друзі наших західних партнерів, і допомагають Офісу президента зробити так, аби у Верховній Раді не викабінювалися і приймали ті рішення, які спускають з Офісу і які вигідні нашим західним партнерам. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, пишіть у коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, я вам буду дуже вдячний за це.
Прошу, подивіться нову серію мультфільма «Жрун» на каналі. Знайдете там і першу серію.
Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишіться на місяць, спробуйте. У мене кращий Patreon сорок гривень на місяць. Це що, навіть не пів пачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів, то, що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу. Підтримуйте Зе Се У, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь.